Що робити, якщо у вас заблокували рахунок у банку? Перший – це дізнатися, безумовно, причину. Причин буває грубо дві. Перше – це коли ініціатор блокування вашого рахунку є сам банк. І тут варіантів декілька. Спрацював фінансовий моніторинг, вам треба підтвердити джерела надходження коштів. Варіант, якісь шахрайські дії, які були помічені банком за вашим рахунком і з бажанням там вас захистити, грубо кажучи, блокується рахунок, будь ласка, підтвердіть особу, пройдіть ідентифікацію, все в такому дусі. Друга причина, коли ініціатором є безпосередньо виконавча служба або приватний виконавець. Тобто ви є боржником у виконавчому провадженні і надійшла відповідна постанова про арешт ваших рахунків. В цьому випадку вам потрібно безпосередньо зрозуміти, що за виконавча служба, який борг. Ви можете це зробити або перевіривши свою дію, якщо вона у вас є, знайшовши інформацію про себе на сайті реєстру боржників, там зрозуміти, чи є відкриті виконавчі провадження. Часто сам банк повідомляє, може навіть вам прислати постанову про арешт, якою вони керуються для того, аби накласти арешт на ваш рахунок. Далі вам потрібно безпосередньо з'ясовувати питання по боргу. Чому виник, як виник. Іноді може бути заблокований, заарештований не весь рахунок, а виключно якась конкретна сума, яка по факту є сумою вашого боргу. І ви можете користуватись тільки тою сумою, яка є більшою на вашому рахунку, тобто тим залишком. А разом з тим, варіантів, що робити в такому випадку, є небагато. Перше – сплачувати одразу весь борг. А другий – визначати поточний рахунок фізичної особи боржника для здійснення видаткових операцій, тобто аби ви могли свого рахунку користуватися коштами у розмірі двох мінімальних заробітних плат. І далі поступово, наприклад, погашати свою заборгованість. Можливо, навіть не погашати ту заборгованість, залишити ситуацію так, як є, однак зручно залишити собі ось цей поточний рахунок для здійснення видаткових операцій. Для того, аби отримати такий поточний рахунок, вам потрібно звернутися до свого виконавця, написавши відповідну заяву, зазначивши там рахунок, який ви обираєте, і не пізніше наступного робочого дня виконавець повинен таку постанову направити до вашого банку. Зазвичай ця ситуація займає 3 дні, 5 робочих. Іноді навіть може бути більше. І проблеми можуть виникати в залежності від виду банку, тому що той самий Райффайзенбанк, наприклад, він дуже специфічно до цього ставиться. Наскільки мені відомо з історії моїх клієнтів, вони можуть приходити і в касі знімати ці гроші. Разом з тим, наприклад, мобільний додаток не дозволяє Оперувати ось цими двома мінімальними заробітними платами по рахунку, здійснюючи якісь оплати.